Доброго дня, шановні батьки та малята! Подивіться, хто до нас сьогодні завітав. Хто це? Так, котик. А звуть його Мурчик. А як каже котик? Няв. Так, подивіться, наш котик любить гратися м'ячиками. Якого кольору м'ячики? Покажи червоний м'ячик. Молодець. Покажи синій м'ячик. Дуже добре. Давай з тобою намалюємо м'ячики для нашого котика. Для роботи нам потрібно аркуш паперу з малюнком котика, гуашеві фарби синього та червоного кольору, повітряні кульки. Візьміть м'ячик в долоньки, промовляючи слова, разом з дітками виконайте пальчикову вправу. М'ячик ручкою стискаю, відпускаю, натискаю. Буде сильною рука, ніби швидкая ріка. Тепер в іншу долоньку візьмемо м'ячик і знову повторимо слова. М'ячик ручкою стискаю, відпускаю, натискаю. Буде сильною рука, ніби швидкая ріка. Дайте малюку в руку синю кульку. Вмочіть її у синю фарбу. Можете в цей час закріпити кольори. Яка кулька? Синя кулька. Де синя фарба? І малюк повинен знайти, де синя фарба. Беремо кульку, вмочаємо її у синю фарбу і прикладаємо кульку до аркушу паперу. Малюємо м'ячики для нашого котика. Приклали, забрали, приклали, забрали, приклали, забрали. Ось які в нас м'ячики. Які м'ячі? Сині. Тоді беремо кульку червоного кольору і також повторюємо кольори. Яка кулька? Червона. Де червона фарба? І малюк знайде вам червону фарбу. Знову набираємо фарбу червону і прикладаємо до аркушу паперу кульку. Приклали, забрали, приклали, забрали, приклали, забрали. Ось такі м'ячики для котика я намалювала. Буду чекати на фото малюнків ваших з дітками. В кінці малювання обов'язково хвалимо малюка. Подивися, які гарні м'ячики ти намалював для котика.